Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Honda Civic 2008 року випуску на 1.8 бензиновому моторі. Ось так воно у нас гарно виглядає по кузову, без нюансів. На ось таких крутих дисках. Так, заглянемо до неї до салончику. У нас ось в такому гарному стані шкіряний салончик з підлокітником. Це все круто та прикольно виглядає. Так, попереду у нас, само собою, повний склопакет з електрорегулюванням дзеркал, механічне регулювання передніх шкіряних сидінь з поперековою підтримкою. Ось таке круте мультикермо, кнопочка старт-стоп. Ось така приборна панель у нас без помилочок. Ось так все круто виглядає. Двохзонний клімат-контроль, є підігріви сидінь, автоматична коробочка передач і мультимедіа. Само собою є складання дзеркал в даному автомобілі. Тому, друзі, кому цікавий даний варіант для міста, маленький Honda Civic, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, це вулиця Михайла Гришка, 4А.